Засідання виконавчого комітету Визирської сільської ради восьмого скликання наприкінці грудня розпочалося зі звітування про виконання плану роботи цього органу виконавчої влади з січня по листопад дві тисячі двадцять другого року. З сімнадцяти розглянутих питань порядку денного майже всі мали стратегічне значення для майбутнього громади та її мешканців. Як і завжди, пріоритетні орієнтири – це розвиток інфраструктури та створення умов для комфортного життя, ділиться член виконавчого комітету, староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Відповідно, кінець року, і це вже така підсумкова була засідання виконкому, де підводились результати роботи виконкому за весь рік. Життя продовжується, і ми повинні жити, повинні працювати і повинні розвиватися. І наша громада одна з кращих, я думаю, в області, і не тільки в області, в Україні. І ми повинні думати про те, що як зробити так, щоб жилося краще нашим людям в слідуючий рік. І, відповідно, ми всі розуміємо, що перемога буде за нами, і ми будемо будувати, ми будемо відбудовувати те, що, роз, на жаль, було пошкоджено. Основні вектори розвитку нашої громади на слідуючий рік, де виділялись кошти на саме такі, ну, життєво необхідні позиції, які потрібно буде обов'язково зробити. Це ремонт, наприклад, того ж самого будівлі школи першотравневому, це ремонт дитячих садочків, це те, що потрібно для того, щоб можна було нормально, повноцінно жити і працювати в громаді.
У дві тисячі двадцять третій рік тут рухаються із затвердженим планом соціально-економічного розвитку Визирської сільської територіальної громади та прийнятим бюджетом. У кожному старостаті серед пріоритетів визначено розвиток інфраструктури, ремонти закладів освіти, культури, медицини та благоустрій територій, розповідає голова Визирської сільради Валерій Стоїлакі.
Мы уже этим вопросом занимаемся, мы уже делаем план, будем делать план на двадцать третий год по поводу развития нашего сельского совета по каждому старостинскому округу, что мы хотим сделать и что у нас, что подготовить документацию, пройти все возможные эти тендеры, экспертизы и так далее, и так далее, чтобы можно было спокойно работать и ту выпол-, выполнять ту работу, которую мы наметили еще в двадцать втором, на двадцать второй год. Потому что у нас планы очень большие, села нужно все поднимать, еще много работы по освещению сел, по благоустройству населенных пунктов, это дороги, водопроводы. Ну и самое главное, это ремонт наших всех таких культурных, э, примещений, как клубы, детские сады, школы и так далее, и так далее.
Блок питань соціального захисту, лікування та виділення матеріальної допомоги мешканцям О Т Г, а також захисту прав дітей – невід'ємна та значуща частина питань порядку денного кожного засідання виконкому. Цей рік став періодом випробувань для всієї країни, котра потерпає від масштабних воєнних дій. У цей час населення Визирської громади відчуло потужну підтримку та захист від місцевої влади.
Близько десяти тисяч продуктових та гігієнічних наборів було передано домогосподарствам О Т Г. Окрема увага тут приділяється внутрішньо переміщеним особам, розповідає член виконавчого комітету Василь Хміленко.
Хочеться сказати і подякувати те, що на сьогоднішній день ми побачили, наскільки об'єднались люди. Люди зрозуміли, що ми живемо в одній громаді, і кожен намагається допомогти один одному. Це те, що ми говорили з вами раніше, що люди, коли в кого не було світла, писали в коментарях: будь ласка, звертайтесь до нас, підзарядіть телефони, з маленькими дітьми приходьте. Дуже велика кількість матеріальної допомоги, яку ми виділили на сьогоднішній день, матеріальної допомоги, плюс продуктової допомоги, яку ми виділили нашим людям. Тому я розумію, що люди, ну, зрозуміли, що ми живемо дійсно в громаді, яка думає про людей. І приємно, що люди один до одного почали відноситися трошки по-другому, почали розуміти, що дійсно комусь хтось потребує допомоги. Війна нас об'єднала, і ми рухаємося вперед, підтримуємо один одного.
Згідно з бюджетом та програмою «Милосердя в дії», в особливому полі зору мешканці громади похилого віку, військовослужбовці, родини загиблих та внутрішньо переміщені особи. Це нові реалії та виклик часу, які посилюють соціальну спрямованість бюджету Визирської громади. На наступний рік, згідно з схваленим планом соціально-економічного розвитку, відповідний алгоритм дій відображено у двадцяти трьох цільових програмах щодо всіх сфер життя цієї громади та її мешканців.